Вітаю вас, друзі! Всеукраїнський козацький рух, Другий фронт народний, В'ячеслав Рудник, речник. Зараз неділя, день відпочинку. Я так само маю можливість відпочити і хотілося б з вами говорити на важливі духовні теми. Саме в Києві зараз іде дощик, і була велика спека, і дощик зараз змив цю спеку, стало легше дихати, і взагалі зовсім інша атмосфера в Києві. Я вийшов трохи прогулятись і хочу записати е, такий ролик на духовну тему. Знаєте, іноді наша душа теж гарячкує, іноді наш розум теж запалений. І тоді, коли на наш розум приходить гарний дух, божественний святий дух, цей дух умирює наші думки, нам стає краще, і думки наші упорядковуються і стають не гарячкуватими, а стають такими спокійними, виваженими. І ми маємо змогу моделювати і сьогоднішній день, і день майбутній. Отак саме я хотів би говорити з вами про віру, про християнство, про московську церкву, як вони називають себе Руську, і називають себе християнською Руською православною церквою. І саме хочу говорити про двох осіб, які, на мій погляд, на сьогоднішній день є досить популярні. Перший – це той, кого називають патріархом Кирилом, тобто по прізвищу Гундяєв, патріарх Московський, як він про себе каже, і всія Русі. І інша людина – це Андрій Ткачов. Чому я згадую саме його? Тому що цей, на мій погляд, покидьок, не християнин, а просто моральний покидьок. Служив колись в Києві в церкві, він сам народився у Львові. Але те, що він демонструє і те, що він культивує, ну, я скажу таким чином, для мене це особа досить далека від християнського вчення. І це я хочу довести. Але Мій спіч не розрахований на те, щоб щось доказувати е, про цих двох особистостей. А я хочу показати, тобто їх ви можете дослідити, зайдіть в Вікіпедію, зайдіть в різні ресурси, і ви зможете зрозуміти, яка історія і яка, який шлейф минувщини за ними тягнеться. І чи можна цим особистостям взагалі довіряти і слухати їх духовні міркування. Ну, перше скажу, що стосується Святого Письма. В Святому Письмі апостол Павло дає рекомендації молодому служителю Тимофію. І він дає також, апостол Павло, авторитетний апостол, третина, а може більше, всього, що знаходиться в Новому Заповіті, було написано цим апостолом Павлом. Він був вчитель Ізраїлів, авторитетна людина, яка виховувалась у ніг Гамаліїла, як про нього кажуть. От. І саме цей апостол Павло казав про служителя, тобто єпископом, тою людиною, яка наставляє і веде за собою церкву, може бути людина, яка відповідає певним якостям і критеріям. І ви можете в Святому Письмі, в Євангелії про це прочитати. Тобто вона повинна бути прикладом в своєму особистому житті, в ставленні, в незаангажованості і в тому, як вона демонструє і веде своє життя. Це те, що є в Святому Письмі. Якщо ми з цієї позиції будемо дивитись на цих особистостей, тобто Гундяя і Ткачова, давайте трошки проаналізуємо. Ну, перше, той, якого називають патріархом московським, став до патріархії при дивних обставинах. Тобто попередній патріарх якось дуже швидко пішов з життя. От. І дуже швидко цей Гундяй став тим, ким став.
І, чесно кажучи, у мене дані обставини просто як у людини викликають певні перестороги і певні питання, на які можна знайти відповідь. Друге. Цей гундяй демонструє не скромне виважене житіє, яке вели апостоли, а він демонструє досить заможне житіє і не гнушається нічим, що стосується мирського. Про особисті якісь його вподобання, в тому числі і сексуального характеру, я не буду говорити, бо, як кажуть, свічкою не стояв, але є інформація, яка говорить про те, що це людина, яка любить молодих хлопчиків. І справа в тому, що вищий церковний клір Православної Руської церкви по відомостям, хоч в Росії, хоч в Україні, скажу таким чином, маємо підозри, що він цим не гнушається. О, але тепер про, далі про Гундяя. Що стосується його особистого, його особистої заможності. Звідки вона взялась? А взялась вона від лояльності до влади існуючої, плюс можливості отримувати бариші від продажу спиртного і від продажу табаку. Це ті речі, які наповнили бюджет цього Гундяя. Е, якщо дивитись на сьогоднішній день, його виступ стосовно України – це благословіння на вбивство, скажімо так, провідний епіскоп, патріарх, який називає себе патріархом Русі, благословляє на вбивство інших русинів, бо Україна це, це є Русь і це є виток взагалі російської державності. Українці будували російську державність. І тепер цей покидьок в рясі благословляє на вбивство українців. Да? Росіян благословляє на те, щоб вони вбивали українців. І каже, що це добре, що це духовно. Так само і цей покидьок, який є Ткачов, який є вихідець з України. Не знаю, наскільки він там по своїй крові українець, от, але він популяризує такі наративи, які дуже далекі від християнського вчення. Ну, наприклад, він каже, що смерть на полі бою – це гарна смерть. Що іноді люди вмирають від того, що вони захлинулись після чергового застілля, після випитого і загинули в блювотіні. То каже, каже, краще не в блювотіні загинути, а загинути на полі бою, вбиваючи українців. Багато є прикладів, як священники в лапках російські благословляють хлопців, росіян іти вбивати. І кажуть, що якщо ви бачите українця хлопчика чи літню людину, вбивайте, бо це не люди, це прояв сатани. Ми бачимо в роликах, як російські псевдосвященники окропляють і благословляють ракету, яка називається «Сатана», яку вони пропагують використовувати для вбивства інших людей. І кажуть, що це нормально. І кажуть, свята Русь. Яка ж це Русь? Це не Русь. Це срана Московія. Сраний улус Золотої Орди, який взяв на себе наглість називатися взагалі Руссю, підмяв під себе руські землі і намагається зараз підм'яти Україну, називаючи її пограниччям. Так от, покидьки вонючі, я скажу вам таке. Україна є це Русь, а ви є недолугі слуги сатани. Це я кажу з відповідальністю. З відповідальністю про те, у що вірю і що як православна людина знаю. Згідно тих знань, які я отримав від священників, від читання Біблії і від читання священних книг. Тобто з відповідальністю заявляю, що ви є покидьки, Ви є представниками сатани, ви є вчителями, негідними вчителями, і ви обов'язково отримаєте по заслугах за те, що ви натравлюєте один, одних людей на інших, одних вірян на інших вірян. Багато вам довіряють, багато вас слухають. Но я скажу, як віруюча людина, як православна людина, як українець, і ще раз, ви є духовні покидьки, і вас відповідальність духовна не мине. Ви обов'язково отримаєте по заслугах. Оце такий мій, мій коротенький спіч. Е, в наступному своєму стрімі, запису, я буду говорити про благородних євреїв, про гарних українців, про кацапів, про жидів і про жидовствуючих. Це буде продовженням взагалі духовної тематики, і я дам певні характеристики і дам певне розуміння сьогоднішнього дня всіх цих речей. Дякую всім. Підписуйтесь на канал T V МАМАЙ. Тут ви отримуєте важливу інформацію, яка деякі речі і деякі поняття вам просвітить. Дякую всім, допомагайте. Хто бажає допомогти фінансово, реквізити внизу. І обов'язково коментуйте, якимось чином реагуйте на ці записи. Нам дуже цікаво, як ви до цього відноситесь, і нам цікаво, як ви сприймаєте взагалі сьогодення і як ви реагуєте на ті духовні речі, які відбуваються сьогодні між Україною і Російською Федерацією. Дякую всім.